Ти довго лежатимеш? Чи запитаєш, куди ми їдемо?
Ой, селебріті прокинулись. Кави?
А що відбувається?
Та от уявляєш, вирішив машину моєї дівчини помити, а в салоні якийсь мужик спить.
Вікно зачини.
Ой, вибач. Я просто трохи нервую. Ну сам подумай. З'являється якийсь маг з телевізора, ночує у моєї коханої, щось там знімає. Дивно якось.
Згоден. Але не менш дивно. Робити з себе правильного, а самому ходити по стріпухах. Я тебе бачив.
Та то ти обізнався.
А у мене феноменальна пам'ять на цицьки. І вони були поруч з твоїм обличчям.
Моє слово проти твого. Як ти гадаєш, кому Оля повірить?
Вікно зачини!
Короче, пограйся ще трохи до вечора, а потім щезни. Лагідних прохань більше не буде. Машину помив, Макса кавою напоїв, все, можете їхати по своїх справах.
Ти найкращий. А може, ти в душ хочеш піднятися зайти?
Та я вже. Ну що ж, тут колись і працювала моя мама.
Круто. Ну чого ти, може, він щось важливе згадав.
Алло, давай швидше, я зайнятий.
Приходьте сьогодні з Ольгою до мене на івент. Я сюрприз приготував. Ні один батько в світі такого для сина ще не робив.
Гаразд, я подумаю.
Так, добре, як ми сюди зайдемо?
Тримай.
Навіщо?
Лайфхак. Ова, запам'ятай. Якщо в тебе в руках драбина, всі двері для тебе відчинені.
Серйозно?
Вперед.
Ви що, геть рукожопі? Хоч щось ви самі можете зробити?
Судячи по крику, якийсь місцевий альфач, таким краще на очі не попадатись.
Ану стійте! З драбини, ходи сюди! Та швидше! Встав!
Щоб тебе навернула срака.
За що ти отак?
Ти мене бачиш?
За мною йди.
Куди мені йти?
Так, стій, ти теж.
То як ти мене бачиш?
Наскрізь. Тебе зараз при обстрілі. Казали ж без жертв.
Та ні, я давно вже загинув, років 20 тому. При пожежі в цеху. А, до речі, начальник цеху Анатолій Рябов.
Макс. Слухай, а ти Віру Костюк знав?
Вірочку? <laughs> Звичайно. Вона у мене лаборанткою працювала, помічницею.
Згоріла разом з тобою?
Та ні, її взагалі в цей день не було. А, вона й відпросилася.
Ага, куди?
Слухай, тобі взагалі яка різниця? Ти хто?
Мама вона моя. І мається зараз приводом так само, як і ти. Допомогти я їй хочу.
А ти можеш з цим допомогти?
Можу.
Тоді давай так. Я все розповім про твою маму, якщо ти спершу мені допоможеш.
Гаразд. Що тебе тут тримає?
Мене вбив той мужик на драбині. Друг мого дитинства Григорій, який зараз прекрасно себе почуває, замість того, щоб гнити в тюрмі.
Ага, це все?
Ні, не все. В школі в дитинстві він при всіх стягнув з мене штани і роками жартував про це. Я хочу, щоб з нього теж привселюдно стягли штани.
Стягнути штани і посадити до в'язниці. Ну, штани я і сам з нього стягнув, а от з в'язницею тут важче. Де ж тепер докази після стількох років того вбивства знайду?
Та мені не принципово, щоб він сів саме за вбивство, аби тільки сів.
А за що тоді?
А от подивися його чорну бухгалтерію, щось та й знайдеш.
Вона в тебе?
Ні? У нього в кабінеті. Я покажу.
А сигналізація там є?
Ну що ти все ускладнюєш? Ну, просто зайдете до нього, хтось відволіче, ось, наприклад, ця дівчина. Григорій на неї клюне, а ти все забереш.
Де гарантія, що він нас одразу не вижене?
Бо він завод продає. Представитись покупцям.
Завітайте на сайт Samsung та виберіть собі надійного AI-компаньйона.
Добрий день.
Доброго дня.
Вітаю.
Чи на вас я сьогодні бачив з драбиною на заводі? Ви нюхаєте. Таня розповіла мені, з якого приводу ви прийшли, мушу вам сказати, що ви запізнилися. Я вже маю домовленість з китайськими інвесторами.
Ну, домовленість — це ще не договір. Я даю більше.
А звідки ви знаєте, скільки вони дають? От покоління тіктокерів. Бабла нагребли, а що з ним робити, не знаєте.
140 мільйонів дають китайці.
Мільйонів 200.
Ти що, глухий? Я кажу 140.
Але після влучання ракети значно збили ціну. Мільйонів так до 140. Угу.
Ви що, спілкувалися з китайцями?
Ні. Просто вивчили балансову документацію заводу. Ну, ми, тіктокери, так працюємо.
Молодець. Флешка в акваріумі.
І скільки ж ви пропонуєте? 200.
Можемо і 200. Але спочатку хотілося б оцінити руйнування від ракети.
Без проблем. Ходімо.
Угу. Ходімо. Симпатичні рибки.
Річкові піран'ї. Ходімо.
Стривайте. Я перепрошую, співінвестори. Вийдіть, я дожену. Оля розбереться, вона в нас по аудиту.
Молодець. Флешка в акваріумі.
Ну і як?
Ну, якось так.
Якось так.
А система пожежогасіння працююча?
Звичайно.
Ми просто коли шукали інформацію про завод, то дізналися, що він горів.
Після того ми все змінили на нову. Все окей.
Окей. Угу. Угу.
Як бачите.
Так, добре.
Все. Угода відміняється. У вас труби в аварійному стані. Оля, ходімо.
Ага.
Чекайте, які труби? Ви куди?
Тепер не світіться. А то Грицюня, мабуть, сильно образиться.
Нічого, тепер його яйця у нас в руках.
Ось і ключ до обох бажань Рябова. Спочатку шантажуємо його флешку, а потім йдемо в поліцію. Все просто.
Так собі ідея шантажувати мужика, який укандохав свого друга, не думаєш?
Скільки можна?
Хочеш, я тобі скажу річ, на яку я віддала колись психологу 3 штуки баксів.
Не дуже, але давай.
З рідними краще дружити, а то готуй 3 штуки баксів.
Ага.
На зборах заводу штани знімеш, а фотку відправиш за цим номером. Інакше твоя флешка опиниться у податковій.
Хочеш, щоб я сраку показав? Мудак. Зараз ти побачиш, що таке справжня срака.
Мене звуть Олександр Костюк. І я сьогодні з гордістю хочу представити вам оновлений New Bright Life. Багато хто з вас шукає світло і знаходить його в сім'ї. І це вірний шлях. Сьогодні в цьому залі знаходиться мій син, який знайшов мене через 30 років пошуків, мрій, сподівань на зустріч. Давайте привітаємо його і запросимо на сцену. Дозвольте представити переможець 3 сезонів шоу «Маги серед нас». Астральний містик 10-го рівня, мій син Максим. Місія New Bright Life – знайти вірний шлях вашого майбутнього. Але без аналізу минулих помилок це не зробити. Всіх помилок, навіть тих, яких ви найбільше соромитесь, про які ніколи нікому не розкажете, про які знаєте тільки ви. І New Bright Life має унікальну можливість дати кожному з вас персональну дорожню карту до щастя з новим генеральним директором Максимом Костюком.
Ти для цього мене сюди притягнув? Так я знав, що буде якась підстава. Генеральний директор. Ти знущаєшся?
Я думав, ти зрадієш. Це ж така можливість.
Хіба що можливість сісти за ґрати за шахрайство?
Яке шахрайство, Макс! Я даю людям надію, віру в свої сили. Я творець і нікого я не обманюю. Просто я не можу нікому довіряти, тільки тобі. Це сімейний бізнес разом. Та з твоєю медійністю клієнтура так і повалить.
Ну, ось ми і докопались до суті. Ходімо.
Тримай.
Дякую.
Обережно гарячий.
Ти чого з татом так? Через боязнь кримінальної відповідальності? Чи ще якісь причини?
А ти що, не бачила, як він мерзенно грає на чужих емоціях? І це все виключно заради бабок.
Серйозно, от покидьок. А от про чужі емоції, це ти про кого? Про себе чи про якусь конкретну особу?
Ей! Ей! Ей, ви що? Ви що робите? Ей, ви що робите?
Олю? Оль, ти в порядку?
Ні, не в порядку! Я тобі казала, це погана ідея з шантажем.
Краще не сваріться, а то раптом вам тут доведеться вічність провести.
Толя, ми де взагалі?
Ви в цеху, в холодильниках, і ви конкретно влипли.
Що ж нам тепер робити? Флешку віддавати?
А як ти тоді викрадеш умови Рябова?
Та віддайте цю флешку, фіг з нею, а то і вас уб'ють, як і мене.
А як тебе вбили?
Спалили!
О, а за що?
Та за завод. Він наш із Григорієм. Спочатку ми добре закріпилися на ринку, а потім з'явилися більш дешеві аналоги, і наші справи пішли, м'яко кажучи, хріново. Григорій запропонував теж використовувати хімічні складові, бо, бачите, органічна продукція затягала нас у борги. А я якраз працював над технологією для нового продукту, і ми б ніколи не домовились. От тому мене і вбито.
Що він сказав? Як били?
Чому вони в холодильниках? Що вони можуть розказати? М? Де флешка, хто тебе навів? Хто розказав, де знаходиться флешка?
Друг ваш. Рябов.
Ти що, дебіл? Він давно помер.
Так, помер. Я спілкувався з його привидом. Я їх бачу і чую. Я екстрасенс. Ви що, телевізор не дивитесь? Я приймав участь у шоу «Маги серед нас». Бачили?
Ну.
Гаразд, це не важливо. А ще він мені сказав, що ви у школі з нього штани зняли і глузували. І тепер його привид по цьому заводу вічність блукати мусить, поки не помститься.
Та що ти несеш?
Не вірите мені. А звідки, по-вашому, я про цю історію з штанами знаю?
Та, від кого завгодно. Я вже років 30 так жартую. Так. Де флешка? Хто тебе навів? М? Я дізнаюся, хто навів. Де флешка?
Я не можу вам її віддати.
Морозь їх. Спочатку одну, тоді другу. Одне замерзне, другий розкаже.
Попереджаю, якщо з нами що станеться, ця флешка опиниться в прокуратурі.
І хто ж її віддасть?
Одна дуже надійна людина.
Отже, флешка у цієї надійної людини.
Так.
Угу. Так. Дзвони, нехай привозить флешку. Привезе флешку, і я вас обох відпущу.
Як я можу вам довіряти? Звідки я знаю, що ви не брешете?
А в тебе вибору немає. Дзвони!
Алло? Таточко, любий мій, що робиш?
Та нічого особливого.
А, ну, гаразд. Слухай, ти маєш мені допомогти.
Та звичайно, а що треба?
Татусику, пам'ятаєш, от та флешка, яку тобі віддав, маєш мені її привезти.
Не зрозумів, яку флешку? Ти мені не давав нічого.
Так, саме про неї я й кажу. Все, чекаю на твою допомогу з нетерпінням.
Так про що ти просиш? Про флешку чи про допомогу?
Допомогу! Допоможи мені з цією флешкою, привези її сюди, записуй адресу. Костянтинівська, 68. Все, чекаю на тебе і на твою допомогу. Все, давай.
Мороз їх, але помалу.
Там вже всі зібрались. І китайці приїхали.
Добре.
Подивись за ними.
Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту Проспан – сироп для всієї родини.
Григорій Іванович, так це правда.
От трясця. Яка?
Ви завод продаєте.
Збирай людей, я все розкажу.
Макс, то що ти вирішив? Віддати флешку і батько тобі її привезе?
А немає в нього ніякої флешки.
Так а нащо ти його позвав?
Щоб поліцію викликав. Я ж 100 разів йому повторив: допоможи.
Судячи по тому, які у вашій сім'ї здогадки, нам трындець. Макс, якщо ми тут помремо і станемо привидами, я буду вічність тобі виїдати твої мізки за це, я тобі обіцяю.
Ну а що робити? Будемо чекати. Іншого виходу нема.
Та вихід є, он, кілька кроків. Та й охоронець всього один. Та й то Дімка гей. <laughs> Він і зараз не охороняє, а гей-порно дивиться. <laughs>
Діма!
Чуєш?
Замовкни там, бо зараз спущу температуру на мінімум. Ей, звідки знаєш ти моє ім'я?
Бо я обраний. Я все знаю.
Як тебе звати? І те, що ти зараз по телефону гей-порно дивишся.
Звідки ти знаєш?
Та те, що я знаю, то півбіди. А от що буде, коли твої братки про це дізнаються, а вони дізнаються. Якщо ти нас звідси зараз не витягнеш.
Давай, давай, дотискай його, він же у паніці.
Прямо зараз. Рахую до 10. Раз. Два.
Доброго дня. Я тут сина шукаю. Ми домовились зустрітися.
Син Костюк?
Так, Максим Олександрович.
Макс, ти куди?
Оля, валим звідси.
Ну так як же заспокоїти Григорія?
Слухай, нас ледве не вбили. Потім щось придумаємо. Я не відмовляю Рябову. Просто потім.
Макс, дивись.
Де флешка?
Так я всі приніс.
Я питаю, де флешка?
Ну, якщо мало, я ще куплю.
Він знущається. Киньте його до тих.
Так, валимо звідси.
Ти що, його кинеш?
Ні, всіх нейтралізую, а Григорія згодую піранням. Пішли.
Макс!
Гаразд. Звалимо і викличемо поліцію. Так тебе влаштує?
Поки твоя поліція приїде, його вб'ють і десь тут заховають.
Чим я йому зараз допоможу?
Макс, це твій батько.
Опа. А їх тут нема.
Де вони поділися? Як це?
А ми тут.
Ось.
А ти чого приперся?
Ти ж сам просив.
Я просив про допомогу.
Тут усім потрібна допомога. Тут бандити. Треба викликати поліцію.
От саме про це я й просив.
Ну, як ти звідти вибрався, Коперфілд, ми ще дізнаємося. Мене зараз цікавить лише одне. Де флешка?
Послухайте, я все розумію, і я вам її віддам. Але ви також маєте виконати свою обіцянку.
Яку обіцянку?
Я зараз про штани.
Ти що, здурів геть?
Може, мені його?
Не треба. Киньте його бабу в холодильник.
Я не баба і не його.
Іди сюди, закрийся.
Я з вами не піду.
Робіть з нею що завгодно. Мені все одно пофіг. Вона б ніколи не змогла бути моєю. Вона лесбуха.
Давай, залазь.
Ну, чекай! Тоді киньте його батька. Він, здається, у тебе натурал.
Часу обмаль. Мене цікавить лише одне – де флешка? І досить мені гнати пургу про привід Рябова і про якісь штани.
Він мені не тільки про штани розповів, а ще й про флешку. А про це могли знати тільки ви і він.
Як і про ту клятву, яку ми давали в дитинстві на білій шовковиці тьоті Цилі.
Як і ту клятву, яку ви давали в дитинстві з ним тьоті Цилі на білій шовковиці. Вам і її переповісти.
Не треба.
Біла шовковиця. Це був твій улюблений аромат, Гога.
Біла шовковиця був ваш улюблений аромат. І Рябову вдалося його відтворити. І це був би хіт. Але ви були проти натуральної продукції. Тому вирішили це питання своїм шляхом. Просто все підпалили.
Звідки ти все це знаєш?
Рябов зараз тут. Все чує і бачить. Він мені розповів.
Він тут?
Так.
Що він хоче?
Він хоче, щоб ви прийшли до його кабінету. Там в його письмовому столі знаходиться записник. Там знаходиться рецепт. На його основі зробити тестовий зразок. Якщо він не пройде, можете робити з заводом що завгодно, можете його продати. Він навіть готовий пробачити вам штани.
Я не готовий!
Толя, а тобі відомо таке слово, як компроміс? Це було останнє бажання вбитого вами вашого друга.
Він що? Гадає, що я його вбив?
Так.
Він зараз десь тут?
Так, стоїть, все чує, все бачить прямо перед вами.
Слухай, Рябов, якщо ти мене чуєш і бачиш, то знай, я тебе не вбивав. Подивись на руки. Коли почалася пожежа, я підбіг до дверей, намагався їх відчинити, але двері заклинули. Я побіг по допомогу. Вибач, друже. Вибач мене, я не встиг.
Рябов, ти прикалуєшся? Ти не можеш пробачити якісь штани?
Ходіть за мною.
Я з вами не піду. Дякую за лесбуху.
Будь ласка.
Колись ми з моїм покійним другом мріяли, що наша органічна продукція завоює весь світ. Але конкуренція, хімія була дешевша. І хімія перемогла. Перемогла вона і мене. Як же нам тепер триматися на плаву, га? У нас лише кредити і борги. Та ще ця грьобана ракета! Хтось дасть мені хоч один аргумент, щоб не продавати завод. Не можете? А мій друг зміг. Мій друг Толя подарував нам технологію, на яку ми маємо поставити все і перемогти. І я ще хочу звернутися до наших китайських інвесторів. Ось що, мої дорогенькі, завод я вам не продам. Ідіть нахрін.
Я не буду це перекладати.
А й не треба. Я сам. Бачили? Ясно? Ну що, Рябов, ти задоволений? Пробачаєш мене?
Пробачаю!
Ну чого стоїмо? Розходимося, розходимося по місцях всі.
Стривай. Ти ж про маму не розповів.
Та я не знаю точного місця її смерті. В день, коли була пожежа, вона відпросилася, аби поїхати до села. Тож, я не знаю, або в селі, або на вокзалі, або в потязі.
Ну що?
Привид вахтера сказав, має бути відчинено. Давай я.
Ого.
Прошу на борт.
Дякую.
Вітаю. Здається, я ваш син.